Запоріжжя – це не просто місто на берегах Дніпра, це душа і серце України. Його історія бере початок від сивої давнини, коли тут пролягали торгівельні шляхи, а на острові Хортиця виросла легендарна Запорізька Січ, символ свободи та братерства. Згодом Запоріжжя стало колискою індустріальної могутності. Тут звели Дніпрогес, гордість української інженерії, та збудували заводи-гіганти, що прославили місто на всю країну. Але поруч із цим воно завжди берегло свою традицію, культуру і дух, що передавалось від покоління до покоління. Запоріжжя сьогодні – це гармонійне поєднання минулого і сучасного. Його історія бере початок ще з часів Олександрівська, невеликого містечка на березі Дніпра, яке поступово перетворилося на потужний індустріальний і культурний центр. Саме тут зароджувалася слава українського козацтва, і саме звідси починається літопис сучасного міста. На Хортиці й нині можна відчути подих тих часів, пройтися стежками запоріжців, доторкнутися до їхньої слави та уявити, як народжувалась козацька воля. У центрі ж міста височіє величний Дніпрогес, символ сили, розвитку й інженерної могутності України. Та нині, у час війни, Запоріжжя стало ще й символом незламності. Воно щодня переживає випробування та залишається живим і сильним. Запоріжці доводять усьому світові, що дух їхніх предків і сьогодні допомагає вистояти. Місто зберігає красу й для відпочинку. Парки, сквери, театри, музеї – все це творить атмосферу тепла і натхнення. Тут розвивається освіта, мистецтво і спорт. Тут підростає молоде покоління, яке вчиться пишатися рідним краєм. Запоріжжя активно відкриває нові простори для молоді, де можна навчатися, творити і реалізовувати свої мрії. А ще воно завжди залишається містом, у якому минуле надихає, а майбутнє кличе вперед. Сьогодні, у День міста, ми з вдячністю згадуємо минуле та дивимося на майбутнє. Запоріжжя – це місто-герой, місто-борець, місто натхнення. Воно поєднало в собі силу Дніпра, волю козаків і незламність сучасних захисників. Запоріжжя завжди буде жити в серцях його мешканців, а його історія й надалі писатиметься з мужністю, любов'ю та вірою в перемогу. Бажаємо нашому місту миру, процвітання та нових перемог!